То ви поняли, що хлопці робили?
Шедевр.
Щось робили непонятно що, звісно.
А ну-ка попробуй.
Якийсь типа зефірчик якийсь, чи що це воно таке? Ну давай. Це кулінарили там же ж.
І скільки таке?
Воно взагалі таке якесь красиве прям. О. М.
Ну, формочки наших вкусніше.
Оце то наготовили. Так, як буде солодка ярмарка, готовить не мама, а папа.
А, виграв.
Па, мама вже папі знайшла роботу, щоб сильно не розслаблявся. А то й так до обіда розслабився.
Є такий момент, є.
Ну, дванадцять часов він ще нічого не робив.
Да-да-да, там вже даже більше подиви.
Це
Ми просто, у нас просто сьогодні цей пів...
генеральна уборка.
Ой, да, в, в наших тільки думках генеральна уборка.
Це
А так то, в принципі, ми ніяк не можемо налаштуватися. Ми просто сьогодні, оце вже скільки годин, а ми, а ми тільки те й робимо, що
валяємося.
валяємося, ходимо. А що, ви знаєте, ви знаєте саме е, це, е, чого ми так себе ведемо?
І, і
Це ж так ведуть себе люди, е, в яких їсти наготовлено майже на цілий день. <laughs> Ми ще вчора й биточки понажарювали.
Рим.
Олів'є у нас є, оця е, каша в нас є. Що там в нас ще є?
Ваня в нас є.
Оце супчик якийсь зварю і все, коротше. В общем, у нас наготовлено, я вже навіть не знаю, що хочеш, навіть ті, е, цей солодкий десерт, що папа робив, і то є.
Вже нема почти.
Почти нема. Ну, неважливо.
Одна, оста... Одна осталась.
Зато в нас всього, всього багато. Налісники в нас іще є. Коротше, в нас, коли, коли люди, в яких все є, <laughs> уже і не треба нікуди, типа, спішити. І Васик в школу сьогодні не ходив, тому що ж повітряна тривога.
Ніхто не ходив.
У нас же ж сьогодні такий день. О, блін, ребята, знаєте, чорний юмор українців називається. Вчора летить над нами шахед. А я така собі сиджу, потім там літак, ну, коротше, неважливо, це все літає там.
А, во, а я, <laughs> я така вийшла, подивилася, а потім така думаю, ні, тільки, тільки не сьогодні. У мене ще ремонти не дороблені, мені ще треба, блін, стільки всього встигнути зробити, тільки не сьогодні. Оце такий наш юмор називається чорний. Не падай, шахед, на нас, бо в мене ремонти не дороблені. Да?
Да.
Коротше, сьогодні у всіх нас був, напевно, у всіх була така ніч.
Ні, я гарно спав.
Тобі пощастило.
Да.
Коротше, бажання ще більше усилюється, хоча вже нема куди усилюватися, щоб уже нарешті поздихало те прикре створіння
Те, те, кого я сьогодні топив у сні.
на землі. Да, на землі. Во, щоб уже трошечки не стало тої русні. Боже, я навіть, якщо чесно, не можу без матюка характеризувати, як називається оце те прикре створіння, яке навіщось було створене на нашій землі. Ну, все. Так що отак. Так що на дворі сонечко світить, але,
А, але там дуже холодно.
але холодно, да.
Я, я вийшов чуть-чуть, пройшовся, вже замерз.
Да.
Хоча був в двох штанах, в, в одному комбінезоні і в дуже теплій куртці.
Да. І, коротше кажучи, але все-таки треба якось отакого, це отакий півдня ліні.
Пів дня не лінь. Це до п'яти годин лінь, після того ні.
Ну да, ну поки що ще лінь. Але хочу сьогодні принаймні заготовочки зробити на оцю стіну. І, і, і генеральне прибирання хочу, тому що в нас же ж все звідси оці книжки, оце все, воно ж все ж перенесене в інші кімнати і все там складене, коротше. З цими ремонтами, це, звісно, таке. Е, вот, хочу сьогодні генеральне прибирання зробити. І оце заготовочки на оце оцю стіну. Я їх собі сама побачила знову в свої оці балбешки. І це ж я ж не заспокоюся, поки я його не зроблю. І головне, що я ж не можу пояснити, що я там придумала. Да, Івасику?
Угу.
Так що таке. То Ванька сьогодні в школу не ходив, світла не було ось його до пів першого. З самого ранку не було світла, то ні дистанційки не було, ні школи не було, нічого не було. Коротше, отакий сьогодні день. Але нічого, зараз трошечки ось включимося <laughs> та будемо щось робити. Полежать то воно хорошо. Я ще хочу сніговичка з Івасиком зробити. Тільки нам треба повітряні кульки. Сьогодні заїду, куплю повітряні кульки. І зробимо з тобою сніговичка.
Із сніга?
Ні, з бумаги. І шпакльовки.
Мама легких путей не ищет. Давай будемо щось, я не знаю, що.
Що?
Не знаю, що. Поїмо, давай поїмо.
Пішли.
А, до речі, папу, папа то, то вимірює, тому що е, дійсно праві, що з цими налічниками це треба їх якось, ну я не знаю, <clears throat> як їх не можна знайти. Тоді дійсно мені там в коментарі написали, що є оця дерев'яна лиштва всяка. Ну да, я знаю. Але якщо вже куплять дерев'яне щось, ну все ж таки, якби а вона ж все-таки столярна майстерня, то, то буде якось стидно. <laughs> То коли, коли столярна майстерня є, а, а ми будемо купляти якусь отаку дурничку. Тим паче матеріали ще є. Хоча в нас на зиму ну, з матеріал ми особо так не набираємо, а во, там таке те, що залишки позалишаються, ну, бо, бо сезон закінчується, то, в принципі, безсмислено, наче зберігати нема ще де. То па, мама домовилася з папою, <laughs> і папа сам зробить нам сюди оце ці налічники. А де ти на них катався? Ой, яка красота. Ой, спасибо, який чудо подарунок.
Цілий день тобі даю.
Можна я його одложу на пізніше?
Ну,
Ну, нічого, це зима створить інший. Сонечко таке, коротше кажучи, але морозець такий гарний, прям пригарний.
таке холодне.
Ми нарешті вилізли, Олена Сергіївна, на двір.
Да, я вже давно був на дворі.
Ну, ти да.
Я ще з дев'яти годин.
Ну, во, а цього, то зараз Івасика завезу на тренування. О, до речі, я ж тобі забула сказати те, що
Мені страшно.
ми записалися в цей.
А, да, на середу.
Да, на середу на баню записалися. На три годинки.
А, а я ж вам говорив, а, а я ж вам говорив, що треба на середу.
Говорив на середу. Ми теж так подумали. Ми подумали, що в четвер найменше уроків, тому на середу саме то записатися якраз на баньку, поїхати трошечки відпочити. Саме найголовніше не, не захворіти. Ми взагалі-то збиралися, ми взагалі-то збиралися на баньку.
Я все.
Що забув?
Я забув, телефон сюди провалився.
О. Ми взагалі-то е, на баньку збиралися оце в той тиждень, коли ми всі похворіли. Ото ми тоді збиралися, типа, на баньку. Але так як похворіли, то ну, не поїдеш же ж нікуди. То, коротше кажучи, так ми й не поїхали. А це ось вирішили, що Треба було б уже банічку відвідати. Давно якраз трішки позакінчуємо тут та й відпочинемо. Вирішили вдома, напевно, насмажимо якогось шашличка і візьмемо з собою і поїдемо. На три годинки замовили. Там зазвичай вистачає і дві, звісно, сімейно, але три краще. Так що, так що в середу поїдемо, відпочинемо. Надіюся, головне, щоб ніхто не похворів. А то е, Ванькина однокласниця прислала повідомлення, що її прямо в лікарню кладуть. То я так розумію, що це ж цей, значить, вірус якийсь, то, то, то буде геть негарно. Ой, надіюся, що не похворіємо наза- заново, бо в нас і папа вчора щось там похворів трохи. Коротше, Сережка робить там уже оцей обкантик. Так що нормально вже скоро буде. О, дивіться. І куди там оцього це було мені хвилюватися, якщо у мене є такий замечательний мастер. О, все, налічники. І вже й середину теж обшив. Уже зараз приїду та й покажу, бо, бо їду вже по Івасика, заскочу. От какашка маленька. А тоді буде казати, що санки мокрі. Голольот скажений, я вам скажу. Особливо у нас там, але Сережка тільки що там попілом протрусив. Ну тут ще хоч дорога є. Так, зараз е- їду по Івасика з тренування, заїду якраз е, бистренько в, в цей в будівельний, е, куплю П В А, е, значить, шпаклівку і ще щось я хотіла. Тільки вже не пам'ятаю, що. Навірно, фарбу якусь. М, Бо мені, напевно, не вистачить. Ну, головне П В А і шпаклівку, бо, блін, все позамерзало. Бо треба сьогодні заготовки для сніговичка. А, і ще повітряні кульки, точно. Мій самий любимий магазин. Я вам кажу, я тут можу знайти, що хочеш просто. Так, взяла шпаклівку, клей, все так видно чітко, і два пензлика. Не видно, но закоментовано. <laughs> О, все. Погнали за Івасяндриком і по шарики.
Перший раз, слухайте, приїхала не тільки вчасно, а навіть ще й раніше. Ну, типа, як завжди, вони звільняються. І ні дозвониться, ні достучаться. Нічого. Як закон подлості. Чим швидше приїдеш, тим довше тренування. В темноті покажу свою школу, бо вони сьогодні не в спортшколі, а в моїй школі. О, я так розумію, що тут нічого не видно. Ну, це ж я ж кажу. О, моя школа. Де пройшли мої одинадцять чудових років. Ні, десять. Це е, нову тоді школу побудували, коли я, ну, виходить, після нульовки другий клас зразу ж. І ми зразу вже сюди прийшли. Коротше, якщо зараз буде можливість, то покажу. Блін, слизько. Тут ми каталися з горки. Коротше, прикольно, тут красиво. Школа нова, гарна. Ой, то вони у нас там у спортзалі зараз. Хто такий? Водолій, там ще ж треба нам у водолій заїхати. Хто такий крутий, зимою, блін, ходить у, у... Ой, проконтролювала мама, а Ваня перезувся. В літніх кросовках усьо несу, зиму. Ох, дитю. Бачите? Ось його. Це той, що не хоче заболіти до середи, щоб ми попали в баню.
Телепатично.
Угу. Дуже гарно. Вдівся, нарядився. Дивлюся, йде, кросовки в руках несе. Комедія. Хозяїн пішов за хлібчиком. <laughs> Ну так, дорослий вже ж уже хлопець. Ну, додуматься оце в, в кросівках, в літніх, в тих, в яких в залі тренувався, розумієте? А він собі пішов по снігу. Ой, хузяїн. Хлібчика купив. Щось там собі однозначно та купив. <laughs> Такий діловий діла. Щасливий ж. Самостоятельний. Щас самостоятельний і щасливий. Ой. Ой, підожди, щось не відкривається. О, відкрилося?
Мам, це не я, це хтось другий.
Що, що?
Це не я, це хтось другий.
Що?
А, ти не бачила?
Що ти там куп... Ні, а що?
О, нічого.
Що?
Нічого.
<laughs> Кексика собі. <laughs> Боже, голодна моя дитина.
Два кексика.
Два кексика, понятно. Ну сідай, вмощуйся. <laughs> Все, кексики купив, хлібчик купив. Ну, хазяїн, що? Все, пошли, купимо повітряних кульок. Сюди приїдемо у баню. Оце в цей комплекс. Класний він такий. Ну, так можна? Так можна? <laughs> Чого я кругом шукаю оці налічники, якщо вони ідентичні з цими? Тільки ці вже покрашені, а ці ще ні. <laughs> Булька. Так. Отак. Все. А, ти ще туди не, не прицегукав, да?
Ні, ще ні, це я тільки виставив.
Це ти понаживлював.
Да.
І отак. Чудовенько. Я шпакльовочку купила. Шпакльовочкою це все позашпакльовую, пофарбую і все. Ну так. Ну тогда. Ну тогда. <laughs> Все.
Та я знаю, що ти любиш облака з розумною людиною.
Хто молодець?
Мама молодець.
Конечно, мама ж придумала. <laughs> Мама мотиватор.
Да. Не могла ти сказати, щоб і на ці двері налічники зробити. Каже, ти налічники не робив, а на кухню хто робив налічники?
Так я знаю, ти і на Ванькину кімнату робив налічники. Просто я не знаю, чого.
Це, це не такі, це просто.
Я, я не знаю, чи мене біс попутав їх купити.
Ні, понімаєш, це лучше, це з бумаги.
Це точно, <laughs> це точно, чуєте? Ці налічники з М Д Ф, а ці з дерева.
Що, що ти за сйомчик? Що ти мене до половини знімаєш?
Я б до тебе не достаю.
О, так нормально?
О, так ось.
<laughs> Привіт! Я весь.
Ну, можна, можна стати собі спокійненького, давай такого спокійненького. О, якщо я стану ось такого на, на диван, то ти вообще малий.
О. Ух ти виросла.
В общем, з налічниками, з, на...
О, давай, давай так ось. Так, так лучше буде. О, дивись.
<laughs> з налічниками, з налічниками питання у нас практично закривається в цій кімнаті.
О, ми однакові.
Але відкрите питання на сьогодні, що я така сьогодні ледащо,
Лінуся.
що, як бачите, я сьогодні максимально вообще щось зроблю, но зато командую.
М- максимально.
Успішно. Успішно. Командувати теж треба вміти.
Так, все, виключай.
<laughs> Так, то, спу, то спусти мене. Коротше, але що діло в тому, що, що, що ми сьогодні точно з Івасиком зробимо, це заготовочку на нашого сніговичка. Обов'язково. Зараз познаходимо купу бумаги. П В А я вже купила. І ми собі геть легенько зробимо сьогодні заготовочку, щоб вона в нас до завтра висохла. Зараз виключать світло в нас.
Ну, то неприємно, але все рівно зробимо. двадцять минут дев'ятого нам тільки недавно включили світло. Сережка ось його зашпакльовує. Оце все. Оці всі саморезики. Оце все. До завтра воно буде сохнути, а завтра я вже буду його <coughs> фарбувати. А сьогодні, так як і зранку, мені все ліньки. В общем, з того ранішнього моменту нічого не помінялося. Як було ліньки, так і є ліньки.
Усім лінь.
Усім ліньки, вообще, всі хочуть, всі хочуть просто вже спатоньки.
Да, вообще всі ліньки.
За сьогоднішній день я умудрилася тільки, ну що правда, прям геть уже до кінця там спальню поприбирати, там трохи розгребти у ванні, перестирати. Ну, правда, дві стірки ще вкинула. Зараз піду, поки включили світло. Третю вкину, постелі зараз поперестеляю. Коротше, отаке, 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 знаєте, таке собі буде, не більше нічого. І того сніговика я хочу, ну, в принципі, я його буду сьогодні, напевно, робити. Зараз ми підемо з Івасиком, знайдемо купу ненужних бумажок у його столі. Іди шукай всі бумажки міра, які в тебе є, всі в купку. І, в принципі, будемо робити. Ну, а з вами будемо прощатися сьогодні. Отакий в нас сьогодні влоговий якийсь просто день. Нічого не робили. І отак. Але він все рівно, як ви бачили, пройшов у нас не лежачи. Так що таки до завтра. Е, дякую, що ви з нами. Слава Україні і пока-пока.